Чи знали ви, що жінки довгий час слугували фоном для чоловічих історій? Ще з античних часів жінка сприймалася переважно як муза або страждалиця, яку потрібно рятувати. І ця тенденція з театру та літератури плавно перейшла в кінематограф. У перших фільмах героїні з великими невинними очима були пасивними, безправними і існували лише як доповнення до чоловічих сюжетів. Так сформувався троп дівчини в біді, ніжної тендітної істоти, яка чекає на чоловічий порятунок. Однак, чи знали ви, що окрім дівчини в біді існував ще доволі цікавий архетип персонажа? До того, як в кіно сформувався класичний образ Фемалі Фаталі, існував інший архетип жінки-вампіра. Це був перший кінематографічний образ, що поєднував сексуальність, владу та небезпеку. Цей архетип розквіт у добу німого кіно, особливо у 10-20-х роках. Жінки-вампіри були звабливими, загадковими, і їхня привабливість ставала інструментом, що знищував чоловіків. Вони не були демонічними істотами в буквальному сенсі, але висмоктували енергію своїх жертв так само, як класичні вампіри кров. Однак у 30-х цей архетип почав поступово зникати. Це було пов'язано з впровадженням Голлівудського кодексу Гейза, що обмежував зображення сексуальності на екрані. Відкриту демонстрацію спокуси довелося замінити на більш тонкі ігри, і так поступово сформувався образ Фемалі Фаталі, жінки, яка залишається небезпечною, але все ж не настільки відверто сексуалізованою. Але поки повернемось у 30-ті роки, де з'являються персонажки, які хоч і залишаються страждалицями, тепер уже здатні впливати на оточуючих. Яскравими прикладами стали Скарлетт О'Хара із «Віднесених вітром» та Еліза Лунд у фільмі «Касабланка». Проте їхні характери все ще формувалися навколо чоловіків, але водночас у 40-х починають з'являтися і інші образи, які закріпляться надовго. Мерилін Монро, Джейн Менсфілд та інші акторки сформували архетип наївної чарівної блондинки, яка використовує свою красу як зброю. Водночас Бетті Девіс і Кетрін Хепберн грали розумних амбітних жінок, що кидали виклик чоловічим персонажам. Але разом із цими образами приходить і нова проблема – молодість і краса стають головними критеріями жіночої цінності. В той час, як чоловіки-актори могли старіти на екрані, жінок після 30-40 років поступово витісняли. Кіно ставило молодість і красу на перше місце, а старіючих жінок зображали як негативних персонажів, що породило страх старіння у цілих поколінь дівчат. Діаметрично ж протилежним було японське кіно, яке довгий час відображало соціальні норми країни, де від жінок очікували покірності, скромності й жертовності. У класичних фільмах Ясудзіро Одзу жінки часто поставали перед вибором підкоритися традиціям чи знайти власний шлях. Воно, на відміну від Голлівуду, приділяло більше уваги внутрішньому світу жінок. Героїні часто стикалися із сімейними проблемами та суспільними очікуваннями. З цього і породжувався конфлікт.
Попри це все, ми дійшли до розквіту нуарів, де вже остаточно сформувався образ фемалі фаталі, де героїні були підступними, розумними і використовували чоловіків у своїх цілях. Це був перший крок до образу жінки, яка кине виклик чоловікові, хоча її зброєю залишалася не сила, а інтелект і звабливість. І ось, наче героїні підходять ближче до самостійних, сильних та розумних персонажок, але приходить війна і нас відкидає у розвитку сильних жінок настільки, наскільки це можливо. У 50-х на екрани повертається образ правильної жінки. Після Другої світової війни Голлівуд активно просував американську мрію, де жінки були ідеальними домогосподарками, дружинами та матерями, які повинні були підтримувати тільки сімейне вогнище. Першими спробами вивести жінок із тіні чоловіків і показати по-справжньому живу та цікаву героїню було зроблено у 60-х роках, коли у повітрі запахло сексуальною революцією та ідеями фемінізму. Щоправда, стати повністю незалежними жінки, як і раніше, не могли. Суспільство все ще не вітало кар'єристок, тому пошук багатого чоловіка бачився для багатьох єдиним шансом досягти успіху. Так з'явився шкідливий архетип жінки, яка бачить у чоловіку лише спосіб фінансового збагачення. Це було частково пов'язано із реальними суспільними змінами, де у 50-х у США відбулася економічна стабілізація, зросли доходи середнього класу і розкішний стиль життя став ідеалом. Голлівуд підхопив цей тренд і почав створювати образ жінок, для яких головною метою було вдале заміжжя. Ці фільми не критикували такий підхід, а навпаки романтизували його, закріплюючи ідею, що жінка не повинна прагнути успіху сама, а достатньо просто знайти правильного чоловіка. У 70-х роках з'являється більше психологічно глибоких жіночих персонажів, які вже не просто красиві та мають внутрішній світ, а й прагнуть до незалежності. Таким чином, у 80-х, коли кінематограф захопили бойовики та фантастика, жінки стали на рівні із чоловіками. Це був справжній прорив. На екрани прийшли героїні, як, наприклад, Сари Коннор із «Термінатора» чи Ріплі із «Чужого». Вони не чекали, поки їх врятують, а брали все у свої руки і діяли. До речі, Ріплі взагалі мала бути чоловіком за оригінальним сценарієм, але режисер вирішив, що цікавіше буде зробити її жінкою, щоб зламати кліше. Проте навіть тут були крайнощі. Або жінка повністю маскулінізувала, щоб вижити у чоловічому світі, або її образ гіперсексуалізували. В цей час голлівудська та європейська маркетингова стратегія стала такою собі бомбою уповільненої дії. Посилена сексуалізація героїнь закріпила Жіночу об'єктивізацію в кіно, що зрештою пізніше призведе до сексуальної революції. До речі, навіть сам Дісней цим грішив, намагаючись вносити такі характеристики і до своїх принцес, але зрештою відмовився від такої стратегії. У 90-х роках фільми із феміністичним поглядом почали розвиватися активніше. А як же, бо вже третю хвилю фемінізму ігнорувати не вдавалося. У цей час з'являються фільми, які порушують гендерні стереотипи і показують жінок як складних і самостійних героїнь. Один із найвідоміших прикладів – Тельма і Луїза, де дві подруги вирушають у подорож, щоб відшукати свободу від набридлого їм суспільства. Тельма і Луїза стали символом жіночого опору, а акторки як на кшталт Джулії Робертс і Сандри Буллок стали улюбленими для глядачів через свої унікальні та пізнавальні характери. Надалі кіно почало давати більше простору для вираження різноманітних історій, не обмежуючи лише сімейними чи романтичними темами. Фільми 2000-х подарували глядачеві образи сміливих і самодостатніх жінок, що будують кар'єру і здатних постояти за себе. Так, у кінематографі жінка почала боротися не з кимось, а за своє місце під сонцем. У фільмі «Диявол носить Прада» головна редакторка, яку грає Мерил Стріп, закохана у власну справу та повністю віддається роботі. А ангели Чарлі чудово справляються зі своїми місіями, незважаючи на складність. Таким чином, до середини 2010-х екранні героїні еволюціонували в абсолютно новий тип персонажа – сильну жінку. При цьому цей образ зберігає в собі багато рис старих рольових моделей і вносить нові риси у кіно: внутрішня незалежність, цілісність персонажа, можливість вибору. Так, розумна та смілива Кітніс Евердін стає символом боротьби, а Фуріоза – рушієм сюжету. Важливий злам також відбувається завдяки жінкам-режисеркам, які показують жінок з унікальними характерами, бажаннями і проблемами. Саме вони розповідають історії, що глибше розкривають жіночий досвід. Однак, поки одні борються із стереотипами, інші їх формують. На даний момент одним із найпопулярніших лінивих сценарних прийомів щодо жінок в кіно все ще залишається мертва дружина, сестра чи дочка. Здається, це найдивніший штамп із існуючих. Навіть фатальна красуня наділена більшим функціоналом у сценарії, ніж мертва дружина. Загалом це спогад головного героя про ідеальну в його розумінні жінку, красиву, добру, люблячу і турботливу. Але невдача полягає в тому, що героїня завжди вмирає або на початку фільму, або до всіх подій у картині. Такими є персонажами у фільмах Джон Вік, Початок, Острів проклятих, Престиж, Пам'ятай. Глядач навіть не знає імені цієї дружини, але її смерть необхідна в сценарії, щоб спонукати головного героя на важливі для сюжету вчинки. Цікаво, що корейське кіно останніх десятиліть відзначається темними, іноді жорстокими жіночими образами. На відміну від Голлівуду, де жінок часто використовують як мотивацію для чоловіків, у корейських трилерах жінки самі шукають помсти. Саме в корейському кіно вони не бояться бути антигероями. Вони можуть бути небезпечними, жорстокими, але завжди мають складну мотивацію. Варто сказати, що європейський та азіатський кінематограф традиційно більш експериментальний, ніж Голлівуд. Він має більше авторських фільмів, і це дозволяє зображати жінок складнішими та реалістичнішими. Тому жіночі персонажі тут часто виходять за межі стандартних штампів і зовсім по-різному еволюціонують в залежності від країни. Наприклад, французький кінематограф відомий глибокими жіночими персонажами. Вони не завжди сильні, але завжди складні. Скандинавське кіно відзначається феміністичними темами та сильними жіночими персонажами. Азійський ж кінематограф має унікальне ставлення до жіночих персонажів, що йде врозріз з Європою та Голлівудом. У багатьох культурах Азії жінка традиційно сприймається як берегиня сім'ї, що позначається і на кіно. Китайський та гонконгський кінематограф здавна показував жінок у двох основних ролях: або ж вони ніжні та жертовні, або ж смертельно небезпечні. Особливо це помітно у жанрі уся, фільми про бойові мистецтва. Так, у «Будинку літаючих кинджалів» головна героїня сильна, але її історія все одно підпорядкована темі самопожертви. Жінки в кіно поза Голлівудом значно різноманітніші, ніж у масовій американській продукції. Вони не лише супутниці або жертви, а повноцінні героїні власних історій. І хоча проблеми рівності та репрезентації все ще існують, світове кіно вже доводить, що жінка на екрані може бути будь-якою – слабкою, сильною, доброю, злою, хитрою, наївною, але завжди живою та справжньою.